Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми були ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Мені лише тридцять один, але я маю глибоке коріння. Мої пращури – мудрий та сміливий народ, який залишив мені багату культуру,
Я маю власну мову,
власні традиції,
в мені є моря та полонини, поля та ліси.
ріки та пустелі.
Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці. Вони сильні, сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди.
Я пишаюсь ними, як і кожна мама пишається своїми дітьми. Так, їх понад сорок мільйонів, і не завжди вони знаходили спільну мову, хоча було так багато щасливих моментів і...
Наразі випала війна. Ті, хто привикли жити в темряві, нищать мене та мою свободу. Зараз знову настали складні часи. Але ми сильні, ми вистоїмо. Мої рани загояться, і діти мої щасливо заживуть у вільній та незалежній європейській державі.
Swept away, I'm stolen.